Друзі, всім привіт! Це новесенький вірш «Моє звернення до прем'єр-міністра України Арсенія Куля в лоб Яценюка». Ну що ж, Арсеній, друже, здрасте. Карта не так лягла, чи зовсім карти не по масті. І взагалі, досить із нами грати в покер. Хоча нам всім на вас далеко похер. Де зміни, блять, обіцяні народу? Щось тонем ми й не бачим броду, щось комуналка вверх їбашить, а пенсії з зарплати знову ніхуя не значать. Юля! Юля! Кричали ви, мов кіт, блять, на кастрації. А Юля мутить ахуєнні комбінації. Вона у дупі глибоко вас мала і свою многоходовочку давно прорахувала. Ви рішення приймайте самостійно. Народ не можна трахати постійно. Давайте залишайте свій прем'єрський рай, а ми вам вічливо лиш скажемо: Сеня, goodbye. Друзі, сподобався віршик, підтримуєте моє звернення, ставимо лайк, ставимо таку лопашимо лайків немерено, щоб той вірш порвав всі ютуби. Підписуємося на мене в всіх соціальних мережах, всі лінки на них є десь там внизу під відео. Я вас всіх люблю.
Вовка, а думаєш, як Арсеній відреагує на твій вірш?
Га. Ну, десь приблизно такого.